Отже, Путін сьогодні вперше за 24 роки приїде до Північної Кореї на зустріч з її лідером Кім Чен Іном. Вже показують перші кадри візиту, де, мовляв, розвісили портрети Путіна вздовж усієї дороги, якою їхав сам диктатор. Ну і вже стало відомо, що Росія і КНДР мають підписати договір про всеосяжне стратегічне партнерство під час візиту Путіна до Пхеньяна. Ну і, власне, про це сказав її помічник глави держави Юрій Ушаков. На вашу думку, як далеко може зайти ось ця дружба і чи не даремно сьогодні занепокоєні, зокрема, у Білому домі цим візитом?
Я думаю, що про цей формат сказали ще під час підготовки до Другої світової війни. Це брудершафт двох диктаторів. Парадокс полягає в тому, що Росія свого часу підтримувала санкції проти Північної Кореї, а зараз Путін, ну, ми ж розуміємо, що якщо підписується такий договір, то ці санкції буде щонайменше на них ніхто не буде зважати. Це свідчить про те, що Росія потребує боєприпасів, військової техніки, всього, що їй може Північна Корея надати в обмін на продовольство. Але ви знаєте, ну, це мені особисто нагадує використання рабської праці у власних інтересах. Тому що Північна Корея, ну, країна, яка ледь не щороку переживає проблеми з голодом, і Росія просто, я думаю, що вона буде обмінювати крадене українське зерно на вироблену в умовах рабської праці військову техніку і боєприпаси. Це просто демонструє характер Путіна і показує, ким він є і яким він є.
До речі, якщо говорити про певне озброєння, зброю, от чи можна сьогодні вже робити якісь певні висновки, що от той обмін, який може статися між КНДР і Росією, може якось вплинути на поле бою? Можливо, в цьому сенсі Штати занепокоєні, чи все ж таки тут немає нам поки що що переживати, адже в КНДР відомо, ну, є озброєння, але ну не настільки, от, можливо, суттєве, яким би вони допомогли Путіну. Ну і, власне, там КНДР постійно ж залякує війнами свою сусідню країну, і, вочевидь, можна зрозуміти, що і їм ця зброя потрібна, що, можливо, не в таких обсягах, можливо, вони би дали Путіну, як би він того хотів. Тут можна перейматися?
Будь-які активності нашого ворога, вони мають бути об'єктивно оцінені і належним чином зрозумілі. У нас просто активно потягнули тезу про те, що Північна Корея поставила Росії контейнери, в яких могло б поміститися 5 мільйонів артилерійських снарядів. Ну, розумієте, в чому недолік рабської праці? В тому, що навіть якщо там організовувати суцільний облік і контроль, все одно не можна забезпечити, щоб це було бездоганно. Це раз. Друге, ми перебуваємо в ситуації, коли фактично, ну, я думаю, що знати напевне ми не можемо. Ми маємо реагувати на достовірну інформацію. Я пропоную це залишити нашим силам оборони і компетентним органам для того, щоб вони визначалися з реакцією на це. Бо інакше, ну, якщо ми будемо самі себе накручувати і говорити, що Путін привіз з КНДР вундерваффе якесь, яке стане для Росії зброєю перемоги, то ми лише будемо грати проти самих себе. Я думаю, що це абсолютно неприпустимо і для цього немає жодних об'єктивних підстав. Я не вірю в технологічну спроможність Північної Кореї зробити щось таке, що буде для України нести величезну загрозу.
Тим часом про ймовірні загрози каже Єнс Столтенберг. Він каже, що Китаю, зокрема, доведеться зіткнутися із наслідками підтримки війни Росії проти України. Він каже, що Пекін намагається досягти двох результатів: це підтримуючи військову машину Росії, а також намагаючись зберегти відносини із європейськими союзниками. Як думаєте, загалом, якщо брати до уваги саміт миру у Швейцарії, на який не прибув Китай, от чи можна ще говорити про те, що якісь певні важелі впливу на них можуть бути, зокрема від Штатів? Адже якщо би вплив був з однієї сторони, можливо би все ж таки вдалося хоча б якогось не високопоставленого чиновника, але з Китаю, можливо, якогось радника, все ж таки забезпечити присутність на цьому саміті.
Для того, щоб забезпечити присутність спеціального представника з питань Євразії Лі Хуея на саміті у Бюргенштоку, я думаю, Заходу треба було б більш чітко визначати свою позицію, але цього не сталося. Китай очікує, що Росія і Захід виснажать один одного в цій війні. І тому він намагається бути мудрою мавпою, яка засіла на дереві і спостерігає за сутичкою такого, знаєте, лицаря і російського ведмедя. Але і ми маємо себе позиціонувати як меч в руках цього лицаря і щит в руках цього лицаря. Але ми цього, на жаль, не робимо, і це погано. Китай, я не думаю, що він спроможний на сьогодні відмовитись реально від товарообігу з Європейським Союзом та Сполученими Штатами, тому що це сотні мільярдів доларів і євро відповідно, і відмовившись від них чи суттєво скоротивши цей товарообіг, Китай просто зіткнеться з дуже серйозними проблемами. І тому я собі такого сценарію не уявляю. Китай буде маневрувати, а НАТО зі свого боку буде теж маневрувати, обіцяючи, наприклад, привести свої сили ядерні в стан, якщо не підвищеної боєготовності, то зрозуміло, що ну, якось зробити все для того, щоб ну, добитися добитися переконливих аргументів для того, щоб Росія у всякому разі зменшила свій агресивний запал. Але ми маємо також усвідомлювати, що у Росії є значний досвід протистояння Європейському Союзу і НАТО. Ну, більше НАТО, звичайно, ще часів Радянського Союзу, тому що Європейський Союз постав після розпаду Радянського Союзу. І Росія активно використовує це. Але я не можу ніяк зрозуміти, куди поділися напрацювання численні аналітичні західних аналітичних центрів стосовно того, як ми маємо відповідно діяти і як протидіяти Росії, якими мають бути санкції, на які сфери треба спрямовувати. Тому що ті санкції, які існують на сьогодні, вони носять швидше або символічний характер, або реактивний характер. Країни Заходу сьогодні виявляються не готовими, наприклад, до того, щоб посилювати санкції проти Росії в царині, ну, наприклад, металургії. І це, на мою думку, дуже серйозна проблема, тому що це б'є по інтересам європейських металургів з одного боку, а з іншого боку, це посилює Росію. Вона кілька мільярдів доларів може отримати на експорті свого металу до Європейського Союзу. І ці гроші Вони ж просто перетворяться на зброю у війні проти України.
Ще один важіль впливу. От загалом дуже цікава інформація з'явилася у Financial Times. Там кажуть, що прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте пообіцяв дати прем'єру Угорщини Віктору Орбану можливість відмовитись від участі в діяльності НАТО з підтримки України. З зрозумілих причин, звісно, якщо йому, наприклад, призначать генеральним секретарем військового альянсу. Про це пишуть ЗМІ, звісно, поки що інформація не підтверджена, але загалом, як думаєте, ось такі торги, вони будуть прийнятні для Угорщини?
Ви знаєте, свого часу Франція виходила навіть з воєнної організації НАТО, і тому штаб-квартиру НАТО перенесли з Парижу до Брюсселю. Тому не може бути нічого неможливого для того, щоб змінити цю ситуацію. І ну, я думаю, що Марк Рютте зараз достатньо активно бореться за посаду генерального секретаря НАТО, і я думаю, що його шанси є надзвичайно високими. Він відповідає кільком критеріям, серед яких те, що він не повинен представляти Сполучені Штати, представляти європейську державу і бути, ну, прихильним євроатлантичним цінностям. І тому я впевнений, що це для нас такий серйозний шанс, бо людина, яка ухвалювала рішення і про зміни до угоди про асоціацію заради того, щоб вона все-таки була підтримана після того, як програла референдум відповідний, і ухвалювала рішення про відправлення до України літаків F-16, вона є послідовним прихильником України. Але маємо розуміти, що генеральний секретар НАТО має інший функціонал порівняно з прем'єром будь-якої європейської держави.
Зрозуміло. Ну і важливо розуміти сьогодні також про те, що відбувається на Росії. Ну а буквально з самого ранку було дуже багато важливих новин. Це про атаку дронів на ще одну нафтобазу. Відомо, що це була Ростовська область, а ще окрім Ростовської, як кажуть місцеві телеграм-канали, під атаку потрапила і нафтобаза у Краснодарському краї. Пане Євгене, як думаєте, спостерігають наші західні партнери за тим, що відбувається на Росії, зокрема за бавовною, і чи уявляють вони, і, можливо, чи є розуміння в Україні, а як це все могло би змінитися, на скільки градусів розвернутися, якби оце все, що ми робимо десятками дронів, а то, що ми знаємо, що буває, доходить до сотні за одні атаки, могло би бути кількома ракетами західної зброї, ну і загалом це, звісно, було б, очевидь, ефективніше. Думають взагалі про такий розвиток сценарію?
Звичайно, думають. А поставимо питання по-іншому. Чи думають наші партнери про те, чому Україна не розвивала власну ракетну програму, маючи, наприклад, завод «Південмаш»? Чому, маючи напрацювання, наприклад, ОТРК «Гром», Україна так і не вивела їх виробництво на, скажімо, належний рівень кількості? Чому стосовно ракет «Нептун», які довели свою ефективність, наприклад, потопивши крейсер «Москва», ми теж маємо достатньо обмежену кількість їх, хоча суттєво відбувається збільшення і нещодавний обстріл російської території саме Нептунами сухопутного базування – це теж суттєвий успіх. Ми можемо до безкінечності висувати претензії нашим партнерам, ми можемо говорити про що завгодно, але починати нам треба з себе. Тому що, хочу нагадати, на 24 лютого 2022 року у нас не було жодної зобов'язуючої угоди про військово-технічну співпрацю в випадку нападу на Україну. Жодної. І зброю, а Ллойд Остін підрахував, що її нам надали на понад 90 мільярдів доларів, вдумайтесь, це зброї військового обладнання, ми отримали лише тому, що країни Заходу усвідомлюють цю угрозу. Те, що вони намагаються грати в керовану ескалацію, це правда. Але з одного боку. З іншого боку, ми не можемо в даному випадку виключно нарікати на наших партнерів, живучи в країні згаяних можливостей. Тому це буде, я думаю, контрпродуктивно.
Щодо того, що відбувається в самій Росії, також важливо розуміти, буквально стало відомо на днях, що президент Росії звільнив з посад 4 заступників Міністерства оборони РФ. А отут важливо розуміти, це є продовженням того, що він, власне, розпочав таких кадрових змін. І чи можна вже сьогодні спостерігати якісь певні, можливо, зміни? Можливо, зміни, не дай Боже, на краще, так? Тому що дуже багато було надій на нового очільника Міністерства оборони, що, мовляв, це зовсім інша людина, це не Шойгу і Білоусов міг би навести порядок. Сьогодні можна робити якісь певні висновки?
Я думаю, що Путін здійснює достатньо послідовну політику в цьому питанні, замінюючи Шойгу і людей Шойгу, які виявились небайдужими до грошей, навіть дуже небайдужими, людьми цивільними, і включаючи пані Цивільову, яка є його племінницею, яка стала заступницею міністра оборони. Ну, це, знаєте, це все більше і більше нагадує поєднання абсолютизму і тоталітаризму, коли посади впливові будуть посідати особисто наближені, особисто віддані люди. Але той, хто знає хоча б історію Римської імперії, знає, що Гая Юлія Цезаря і багатьох інших не врятувала особиста відданість тих, кого він вважав своїми друзями. Тому Путін, я думаю, серед іншого намагається створити більш позитивний клімат всередині російської армії, для того показати свою рішучість у справі боротьби за те, щоб бути відповідно, ну, як сказати, знаєте, людиною, яка піклується про російських військових. У нього, за великим рахунком, немає іншого виходу. Я зараз поясню, чому. Для Росії культ війни, він є визначальним. У них там є навіть храм перемоги з кашкетом Гітлера. Ну, хай вони самі зі своїми сексуальними збоченнями в цьому сенсі розбираються. Я про інше. Країна, яка брала участь у Першій та Другій світових війнах, і участь безпосередньо, і з різним результатом. До речі, нагадаю, що Росія не лише зазнала поразки у Першій світовій війні, розвалившись під революційним натиском зсередини. Росія зробила унікальний, наголошую, унікальний геополітичний кульбіт у Другій світовій війні, розпочавши її як союзниця Адольфа Гітлера і нацистської Німеччини і завершивши в таборі переможців. А тепер Путін, от у нас багато людей на це просто не звернули увагу. 14 червня Путін зустрічався з так званими героями СВО. У них там є така програма «Час героїв», тобто вони показують такі соціальні ліфти. До речі, з точки зору тоталітарної держави дуже корисна штука. Серйозно кажу, без жарту. І вони в цьому контексті діють так, щоб добитися реальних якихось змін і, відповідно, намагаються, щоб це працювало як соціальний ліфт. Так от, Путін зустрічався, розповідав, які вони класні, як на них все тримається. І тут у нього проскочила одна цифра, за яку можна і треба зачепитися. Він згадав, що на території України, ну, в бойових діях беруть участь біля 700 тисяч російських солдат, ну, російських військових. Скажіть, а що це за операція така, в якій беруть участь 700 тисяч військових? Це військова операція чи війна? Путін не може назвати російсько-українську війну війною. І тому треба це зрозуміти, що він не назве її війною, тому що, назвавши свою агресію проти України війною, він фактично продемонструє, що Росія та Україна є рівними суб'єктами міжнародного права. І його істерика 14 червня, вона викликана тим, що Захід ухвалив рішення, що поки частину заморожених російських активів можна використати як забезпечення для кредиту Україні. І це для Росії свідчення того, що суб'єктність України сприймають ніяк не менше, ніж російську суб'єктність. Це для нього насправді дуже тривожний сигнал. І він тому на нього дуже нервово реагує.
Та дійсно, пропозиція Путіна напередодні саміту, чесно кажучи, вразила, ймовірно, всіх, так, просто от попросити Україну вийти з її території. Ну, тут також цікаво, а на кого це розраховано було? На свою аудиторію чи, не дай Боже, на Європу, на саміт миру?
Ні, це було розраховано на світову аудиторію. Це був крок, який Україна, на жаль, пропустила. І Україна інформаційно не прищепила світ до того, що можна добитися певних змін, не слухаючи Путіна. Ми, по-перше, не ведемо розмову про те, яким має бути світ без Росії. Раз. По-друге, ми не говоримо про те, як нам її переформатувати, знищити політичну надбудову путінізму над Росією. Ми маємо говорити не агресивною риторикою, а маємо створювати позитив і пояснювати, що Росія не заслуговує на існування в нинішньому вигляді як агресор, як країна, яка має україноненависництво як частину державної ідеології, як держава, яка порушує норми міжнародного права, вбиває, гвалтує, знищує. Ми маємо моральне право про це все говорити і закликати до відповідних змін. Чому цього не відбувається, я не знаю. Я не можу сказати. І тому Путін, виступивши, він, по-перше, показав, що він хоче дуже багато, при тому, що може дуже мало. Тому що жодну з перерахованих ним областей Росія не контролює. Це раз. Друге, Путін показав, що він хоче розіграти той сценарій, який Гітлер розіграв в 1938 році під час Мюнхенської мирної конференції проти Чехословаччини, відрізавши шантажем Судети від Чехословаччини і отримавши можливість потім завдати прямого удару по Чехословаччині, потім примусивши її до капітуляції. Так от, в ролі Еміля Гахи, тогочасного президента, який в 1939 році підписав фактично капітуляцію в стані інфаркту, я не думаю, що хтось захоче бути. Це теж треба розуміти. Третє. Путін не знає, він же у нас видатний юрист, Путін не знає системи української влади, взагалі не розуміє, що це таке. І він говорить про те, що от давайте... Він говорить, що виконавча влада України нелегітимна. Це брехня. Тому що виконавча влада України формується Верховною Радою України. А до Верховної Ради України можуть бути багато претензій українців з приводу її ефективності. Але від жодного представника світової спільноти не було жодного слова про нелегітимність. Про нелегітимність Зеленського могли бути поодинокі якісь слова, наголошую, поодинокі, не більше. І тому те, що говорить Путін, це просто не заслуговує на увагу. Просто Україна мала це передбачити і інформаційно сказати, прищепити перед самітом. У нас Навколо саміту миру було розгорнуто величезні очікування, що ми просто після нього почнемо жити іншим життям. Але чомусь у нас не відбулось щеплення і не прозвучали слова про те, що ми усвідомлюємо, що для Росії цей саміт настільки небезпечний, що навіть сам Путін може вийти на авансцену заяв і щось робити, щось заявляти. Цього не сталося. І після заяви Путіна в першу чергу мав відреагувати, якщо не прес-секретар президента, який не балує нас появами в інформаційному просторі, а хтось з яких клерків мінімального рівня, який б, але заява якого б зневажливого характеру транслювалася би по всіх наших інформаційних каналах, доносилась би до західних інформаційних агенцій. Це було просто необхідно, але цього не сталося. І це погано, тому що доки ми не ведемо боротьбу з Росією в своїх головах, доки ми не шукаємо переможні для нас наративи, доки ми не викручуємо ситуацію у власний спосіб, це буде проти нас. І, чесно кажучи, ми просто подовжуємо наш власний шлях до перемоги. І це теж треба усвідомлювати.
До речі, от є те, що транслювалося, на те, що звертали увагу, на жаль, це от чергові пости Дмитрія Медведєва, але якщо, наприклад, раніше вони стосувалися України, Заходу, Штатів, то цього разу виходить так, що заступник голови Радбезу наїхав на партнерів Путіна. Він, по-перше, назвав там усіх худобою, скотами, сказав, що усі швейцарські пастушки покликали лише перевірених тварин, ну а серед тварин, як відомо, там і країни БРІКС. От як думаєте, на такі заяви, на такі пости взагалі звертають наші західні партнери? Тому що хотілося би, коли Путін наступного разу захоче приїхати до Саудівської Аравії чи Еміратів, щоб йому нагадали загалом, як їх називали, тих, хто був присутній на саміті, зокрема, путінські прихвостні.
Ви знаєте, пані Анастасія, всі ці алковихлопи Медведєва в його телеграм-каналі, вони лише свідчать про низьку якість чи то напоїв, чи речовин, чи ще чогось, чи повітря, які він споживає чи дихає. Це не політика, це блювота. Не варто звертати увагу на блювоту, це нічого не дає.
На жаль, а хотілося б, можливо, щоб не ми звертали, знаєте, от саме там, в тих країнах, які сьогодні ще, в принципі, ручкаються з Путіним. Але загалом, пане Євгене, давайте так закінчимо тему ось цього саміту миру. Звісно, всі говорять про наступний, де може бути, коли, але от буквально напередодні саміту вийшла стаття в The Economist, які кажуть, що наступні переговори найімовірніше будуть до кінця 2024 року. На це буде впливати ситуація на полі бою, ну і вибори в Штатах. Все ж таки, якщо говорити про доцільність проведення виборів, коли це краще робити? Це має бути до виборів, після виборів, що краще буде для України?
Для України буде краще зосередитися на зміцненні своїх внутрішніх позицій. Бо якщо ми будемо думати виключно про реакцію наших зовнішніх партнерів, ми можемо отримати значні проблеми всередині самої держави. І якщо ми не будемо звертати увагу на ті загрозливі тенденції, які існують всередині України, а будемо робити ставку виключно на емоції, то для нас це буде проблема. Тому ми маємо максимально багато думати і створювати відповідних кроків і наслідків цих кроків, які для нас будуть можливі. Я розумію прагнення президента Зеленського продемонструвати успіх саміту в Бюргенштоку через те, що ми скоро проведемо другий саміт. Я хочу нагадати, що перший готувався 1,5 роки, і він все-таки не обійшовся без проблем. Тому готувати другий за принципом «хапай мішки, вокзал рушає» я особисто не радив би.